На моїх книжкових поличках з'явилися нові мешканці, і я зараз не про книги, а про колекційні азійські фігурки від PopTop. Давайте подивимося, з якими книгами в мене асоціюються фігурки колекції «Музей фантазій» і чому. Неймовірна, ніжна, тендітна казкова Леді Парфум в мене асоціюється із трилогією Стефані Гербер «Одного разу розбите серце». Мені здається, що буквально ця книжка і ця фігурка створені одне для одного, а Леді Парфюм неймовірно сильно мені нагадує головну героїню даної історії. Кристальна муза, ви не повірите, але в мене асоціюється з другою книжечкою з серії Жага Трейсі Вульф «Опір». І це все пов'язано з тим, якою магією володіє головна героїня Грейс. Тому для мене дана фігурка ідеально пасує цій книзі. І моя найулюбленіша фігурка – це Фейрі. Звісно, асоціюється з трилогією Голлі Блек, Жорстокий принц, ну, про повітряний народ. Хоча ця фігурка набагато ніжніша, ніж Фейрі в даній трилогії, тому, можливо, я для неї знайду ще якусь кращу книгу. Радію, що знайшла асоціації до улюблених книжок в колекційних фігурках. Це дуже-дуже приємно.